Шанування вам і мир Божий від святого Бога нашого, дорогі глядачі. І з вами я, Володимир Ільчук, у програмі «Просто Християнство». Попередні рази ми дебатували із вами і роздумували над природою каяття і Євангелія. А сьогодні я би хотів би з вами разом якимось чином намалювати таку картину реальностей нашого життя. І так як нам, людям, не з привички бачити самих себе у житті, ми не здатні дивитись на себе, аналізувати себе, досліджувати себе. Нас легше получається судить, зважувати, досліджувати когось іншого. Ми більш здатні на критику, на претензії, на упередження, упереджене ставлення до ближнього нашого. А от щоби побачити і проаналізувати себе, нам це не завжди вдається. Тому я хотів би як ілюстрацію того, про що говоримо, розказати вам про свої відвідини Африки.
Африка – це величезний континент на нашій маленькій прекрасній землі. Ми багато знаємо про Африку. Вона нас захоплює своєю екзотикою, своєю унікальністю, своєю радикальністю. Але мало хто із нас знає, яке реальне життя людей в Африці. Я, як священник, як учень Ісуса Христа, був покликаний, запрошений і мав привілей провідати один із африканських народів, або вірніше одну країну в Африці, Кенію, як місіонер. І як місіонер я прийшов глибоко в реалії життя африканських народів. І коротенька історія про Африку свідчить про те, що, що свого часу до них прийшли білі люди. На той час уже більш цивілізовані, з більш передовими технологіями, технічними оснащеннями, з більш передовою філософією. Але зустрівшись з африканцями і не маючи Бога у серці, вони не знайшли нічого кращого, як завойовувати або аборигенів Африки, або людей, які жили того часу в Африці, для рабського фронту у своїх країнах. Це такий злочин, це такий парадокс, і це такі потрясіння, і це такі негативні наслідки. Хочу вам сказати, кожного разу, коли гріх мотивує нас на дію, коли ми щось робимо не по волі Божій, ми маємо руйнівні негативні наслідки. Це завжди смертельний слід, це завжди отравлене життя. І це не просто на нас накладається, це накладається на ті покоління, які підуть від нас. І тому і до сьогодні країни світу, які брали у раби африканських людей, переживають прокляття і руйнацію.
І ось білі люди, зрозумівши свою помилку в минулому щодо Африки, пішли до Африки останнього часу як місіонери, як люди милосердя і доброти. І понесли, понесли багато гуманітарної допомоги, понесли багато нібито підтримки і тому подібне. І особливо, коли я розпізнавав е, філософію релігійної діяльності в Африці, я розпізнав те, що людям Африки донесено, і люди Африки прийняли Бога як Бога спасаючого, прийняли Бога як Бога зціляючого і прийняли Бога як Бога чудотворного. Між іншим, наш український народ ще не знає так Бога, як знають народи Африки. Я дуже претензійно це заявляю. Ми знаємо релігійного Бога, ми знаємо намальованого Бога, ми має, знаємо причесаного Бога, ми знаємо якогось ослаблого Бога, але Бога спасаючого ми мало знаємо. Тим менше ми знаємо Бога зціляючого. Ми не знаємо чудотворящого Бога. Це великий дефіцит українського народу. Це величезний дефіцит українського християнства. Адже християни, як ніхто інший, мають право знати і переживати взаємовідносини з Богом спасаючим. З Богом, який приходить просто, але радикально у наше життя і спасає нас у наших проблемах. І Бог є Бог чудес, Бог великих чудес, Бог великої сили, Бог великої влади. І я вірю, що українцям, нам із вами пора, бо ми живемо в кризовому періоді життя нашого. На нас іде багато негативізму, нас руйнує в сфері економіки, нас руйнує в сфері політики, нас руйнує в сфері політичних конфліктів і культурних конфліктів. А нам потрібно пізнати спасаючого, і зціляючого, і чудотворного Бога. Благослови нас Господь на це.